Цей ранок з вами проводимо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
І зараз до нас доєднається психологиня Наталія Підлісна. Сьогодні поговоримо про пасивно-агресивну поведінку, жертвою якої точно бував кожен.
Та й не обов'язково жертвою. Впевнений, що більшість з нас і використовували цю модель поведінки, навіть не розуміючи, як завдають шкоди іншим. Розберімося з тим, що це таке і як уникати цього виду токсичності у спілкуванні. Доброго ранку!
Пані Наталя, добрий ранок.
Добрий ранок.
Тема дуже цікава, дуже розповсюджена. Отже, розкажіть нам...
Костя працює зі мною, тому, бачите, для нього це актуальна тема.
Нам потрібна зараз буде консультація ваша. Добре, що ж воно таке, ця пасивна агресія?
А, пасивна агресія – це схильність до такого непрямого вираження ворожості за допомогою там образ, похмурої поведінки, відмови там виконати прохання, впертості інколи. І як ви правильно сказали, що цю поведінку називають ще токсичною, особливо в Європі і в європейській культурі.
Угу.
Ця пасивна агресія, вона створює дуже багато прихованої напруги, яку дуже важко розв'язати.
Угу. Угу.
Просто це така холодна війна, в якій неможливо обговорити умови перемир'я, бо формально немає ніякої війни, немає, немає ніякої агресії.
Угу. Типу, немає відкритої агресії.
Слухайте, а чому взагалі у людей виникає ось ця пасивно-агресивна поведінка?
Так.
Що є прово... Що її провокує саме?
Це, це дуже цікаве питання. Е, е, звісно, що ми всі родом з дитинства.
Угу.
І от якщо комусь заборонити виявляти агресію відкрито, швидше за все, людина робитиме це пасивно. А, тому, а,
А що значить заборонити? От я просто не розумію. Я, у нас же діти, я ж...
ну, коли мама забороняє дитині бути агресивною, а, не, не, да, не кричати, не бити, не виражати свій гнів, не кидати нічого, ну, таке інше.
Ну, не гнівайся, не злись там. Угу.
А дитина відчуває ці емоції. Агресія – це нормальна емоція, яку дитина відчуває. І е, тому е, потім дитина навчиться пасивно вести себе, пасивно-агресивно. А дуже часто ви могли побачити пасивну агресію у робочих відносинах, тому що людина не може висловити, наприклад, свою агресію до начальства і претензії.
Угу.
Вона просто починає там, ну, або саботувати роботу, або щось, знаєте, вперто таке робити. І, ну, і звісно, що таке зустрічається і в особистих відносинах, коли ця маленька дитина вже виросла, в неї партнер, і цей партнер авторитарна така фігура, який теж забороняє, проти нього не можна протестувати.
А, пасивна агресія – це дуже часто маніпуляція, а, ну, різних ступенів усвідомленості, усвідомлена і ні.
Угу.
А інколи це єдиний можливий спосіб висловити агресію, коли їй оце всі забороняють. А пасивні агресори взагалі не можуть вам відмовити. От сказати «ні, я не буду це робити», там, і вони не йдуть на конфлікт відкрито.
Але вони вас потім що, підставлять, чи що?
І якщо такі,
Ну,
от якщо їй е, чомусь не подобається такій людині, вона не буде зізнаватися. І ві-, вона зі всім погодиться, але буде робити навпаки, розумієте, навпаки.
але буде шкоду робити.
Тобто залишати вам приховані знаки, щоб ви догадались, що їй щось не подобається, або ви там неправильно подобаєте, неправильно щось поводитеся.
Здогадайся.
Да, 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 от, от таке саме, здогадайся.
Угу.
Агресору здається, що якщо він дасть волю гніву і емоціям, як в активній агресивній формі, а, а йому це ж забороняли, пам'ятаєте, з дитинства, то він перетвориться на монстра, і він це тримає в собі.
Угу.
Пасивний агресор грає в мовчанку дуже часто, просто мовчить, нічого не каже. А, і ви самі повинні вгадати, що ви зробили не так. Агресор може ігнорувати вас. Пасивний агресор дуже часто залишає роботу невиконаною або недовиконаною, спізнюється, саботує. Ще він може випадково образити або зробити якийсь такий, знаєте, неприємний комплімент. Тобто пасивний агресор упертий, використовує сарказм, недоречний гумор. Просто він намагається підірвати ваше почуття.
Ти. Вибачте, це Костя, це мій Костя октябрський.
<laughs> Ну що? Да? Ми знайшли його, ми знайшли.
Да.
А у мене логічне питання. Як боротися з пасивною агресією?
Костя, якщо пасивний агресор – це ви, то вам треба вчитися висловлювати своє невдоволення відкрито, озвучувати, якщо вам щось не вподоби, і слухати, що вам відповість інша людина. А якщо ви спілкуєтесь з пасивно-агресивною людиною, так,
Угу.
То?
то, ну, по-перше, запитайте себе, чи варто вам взагалі продовжувати відносини.
А ми працюємо.
А якщо варто? <laughs> А якщо варто?
Ви дуже, дуже багато енергії будете витрачати на цю людину. Ну, тоді, якщо ви працюєте, позначте червоні лінії. Тобто скажіть їй, що для вас прийнятно, що занадто. І підготуйтесь до конфронтації.
Добре.
Дорікати людині за пасивну агресію марно. Такі люди уникають конфронтації, і вам, ну, не вдасться ви-, визвати його на прямий конфлікт. І тому вам треба бути прямолінійним і наполегливим. А якщо ви вирішили, що ви вже не маєте наміру терпіти це, то скажіть це чітко, без емоцій, а просто поясніть свої бажання і повторіть так, з фактами, і повторіть другий раз, і третій раз.
З фактами, так?
Скажіть, що, наприклад, Ми з тобою якось не так поговорили, тобі щось не сподобалось, і ти вже третю годину мовчиш. А чому так? І я не, я не готова, я не готова тебе витримувати і питати в тебе, а чому ти мовчиш? А що сталося? Може, я в чому завинила? А може, мені треба вибачитися? Ні. Скажіть йому це.
Все.
І будьте собою. Будьте собою, бо відносини з пасивно-агресивним партнером призводять до того, що навколо нього починає обертатися весь світ.
О,
Ніби для того, щоб він був щасливим, перестав бути похмурим, перестав, там, знаєте, саркастично відповідати.
От я вам просто кажу, все про Костю, все абсолютно.
та що ти наговорюєш?
Ну, ну, це, бачите, у вас дуже цікавий зараз конфлікт, але він відкритий, відкрито агресивний.
Да.
В нас все відкрито.
Тому мені здається, що це не про вас.
Да.
Але е, дуже цікаво, що ви це продемонстрували зараз на прикладі.
Дякую.
Дякуємо вам, дякуємо нашій експерті Наталії Підлісній за зрозумілі та доступні пояснення.
Ах. Да, як, якщо чесно, тут є над чим подумати кожному з нас.
Дякуємо вам.
Подумаємо під, під музику, друзі. Ранок вдома триває. Наговорюєш на мене. Неправда.